Привет, я Rigo. Я придумав спосіб, який, крім того, що можна відзначати двері, яка правильна, також можна дивитися крізь стіни та майже крізь всі предмети в грі. То що зробити, щоб дізнатися, яка двері правильна? Допустимо, ви йшли в кімнату і бачите, що дверей багато, і ви не знаєте, яка правильна, а номер з двері, з якої ви вийшли, вже пропав. Тоді підійдіть до кімнати, якої ви вирішили перевірити першою. Присядьте та поверніть голову на пару градусів вниз. Добре, ми перевірили першу двері, та ми ще не знаємо, чи вона правильна чи ні. Для цього підходимо до другої двері і дивимося. Як ви бачите, тут видно кімнату, в якій спавниться монстр. А от на першій двері, яку ми перевіряли, ми бачили не кімнату монстра, а червоні стіни. Вон такі. Це стіни якраз наступної кімнати, що означає, що двері правильна. Таким чином можна дивитися через всі предмети в грі. Наприклад, шафа. Також можна подивитися через е, неї, просто розбігтись і вдаритись головою теж під певним кутом вниз. Або теж просто сісти і подивитись. Можна подивитися, чи ця колона жива. Тут всередині неї нічого нема, що означає, що це проста колона. Також таким чином можна економити час на рівні з таймером і швидко дізнатися, де правильна двері. Хто знає, чому спочатку є стіна, через яку можна просто взяти і пройти. Це доволі дивно. Тут нічого не буде, просто темне пространство. Можна вийти. Ну а поки пока.